Молода, майже 40-річна мама, яка вчиться фарбуватися. Дегустація косметики, яку я замовила на Shein. Це їхня марка Sheglam. Зараз ми будемо її куштувати на обличчі. Я буду брати також продукти інших марок, які я також нещодавно купила. Всі вони бюджетні, Essence, Maybelline. Я вже підготувала обличчя, нанесла сироватку і живильний крем. Починаємо. Спочатку я нанесу CC крем на очі, на повіки. Він і зволожуючий, і трошки мені дасть кольору, бо консилеру у мене немає в косметичці. Чи видно вам різницю, чи замаскувало воно мені трошки синяки під очима від недосипу? Ану скажіть. Ось так. Я почну макіяж з очей. Це у мене займає, мабуть, завжди найбільше часу. Для очей у мене тут сьогодні є нова туш, новий олівчик. Думала, що я взяла рожевий, а виявляється, що я взяла зелений. Я не знаю, <laughs> як так вийшло. Є тіні желейні. Почну свій макіяж я ось із такого олівця. Він для Smoky Eyes було намальовано, бо він такий товстенький. Не стрілочка-стрілочка між віка. Це для того, щоб робити товсту стрілку, розтушовувати. Вау! <laughs> Гляньте. Я ще нічого не відкривала. Все відкриваю разом з вами. Ось такий він, цей олівчик. Дуже цікавий, правда? М'який-м'який. Спочатку треба на повіку нанести якусь тінюшку бежеву, правда? Я знайшла у себе палетку Avon, якій вже років 15. Сподіваюся, що очі у мене не повипадають. Кісточки це з Amazon Haul. Подобіє Шейна, але з Amazon. Вже з нею випадають ворсинки, хоча я ще нею не користувалася. Нанесу, як, мабуть, як підложка, чи як це називається. Тепер я беру ось цей олівчик і спробую щось намалювати. Дуже м'який, легко малюється. Я його зараз пальчиком розтушую. Якраз воно мені і вниз дало, там я його і залишу. Це дійсно для Smoky Eyes. Я думаю, що просто стрілку ним малювати вона не буде триматися.
Але я не експерт, я не знаю. Отак я роблю. Сподіваюся, що між віями також трошки профарбується. Щось таке у мене вийшло. Сподіваюся, що я не заплачу, бо у мене дуже чутливі очі. Трошки підстерся мій олівчик. Я не знаю, як ним малювати потім. Зараз він був гострий, але ж воно стирається і, ну, його не підточиш. Наступним я буду пробувати ось цей олівчик тіні з ковпачком. Це, чого я їх купила? Бо це тіні желешки. Я бачу, що вони зараз вірусяться, вони трендові, я не знаю, в чому їх фішка. А ну, чи я зараз зможу вам показати, наскільки вони желейні, щоб не зламати їх. Ось такий колір. А ну, <laughs> мені страшно. Бачите, да? Ось такі вони. Це прикольно, <laughs> але, мабуть, я їх зламаю. Ось так виглядає колір. У мене вже відбилося на очах ось це. Я його зараз розтушую, або спробую розтушувати. Ну, я знала, що воно буде давати сліди, бо воно дуже м'яке. А у мене шкіра жирного типу. Але ну не так же швидко. Так, я спробувала це розтушувати. Спробую нанести ось ці тіні, мабуть, ось такою щіточкою, бо щось я не знаю. Ой, <laughs> я їх зараз зламаю. Взагалі колір прикольний. Особливо, хто любить отакі от золотаві. Ану, спробую торкнутися ока. Холодненький, приємний. Я додам іще іншого світла. На жаль, у мене немає природнього світла, бо на вулиці дуже пасмурно і дуже темно. Ось це усе нижче і нижче спускається вже майже на щоках. Пробую ось цей олівчик. Колір, звісно, дуже гарний. Не знаю, чого я вибрала зелений, бо під зелені очі якось, ну, я вибираю завжди рожево-бордові кольори. Вони добре підкреслюють колір зелених очей. Ну, колір гарний, правда? Також він такий жирненький. Не знаю, як буде носитись, вже затупився. Я не знаю, як потім ним малюватися, бо це ж усі оці кремові текстури, їх ніяк не підточиш. От я трошки додала зеленого сюди. <gasps> Він зламався. Я її запихнула назад і буду намагатися далі малюватися. Ну, ні, нормальний? Отак я ним буду малюватися. Зараз я малюю отаку от стрілочку на відкритих очах, тому що коли в тебе навішає века, то треба робити ось так. На відкритих очах малювати стрілочку, щоб її хоч якось потім було видно. Це все трошки підкріпити тінями сухими. Сподіваюся, що так воно буде менше скатуватись. Але це не точно. Ось сюди його витягну. Аж сюди витягну. Розмазалось, розтушувалось та і все. У мене ще є така палетка від L'Oreal, подарована також. Їй вже років 5. Мабуть, візьму ось цей колір золотенький. І нанесу посередині ока. Ось так. А також ось сюди. Нову туш. Це двостороння туш з вау-ефектом, як каже виробник. Тут дві кісточки, і наносити треба, як намальовано в інструкції, 3 рази. Першою, другою, знову першу. Красиво. Гляньте. Ось ця щіточка перша наноситься. Бачите, вона така вигнута. Написано, що вона підкручує. Потім ось ця додає об'єму, і потім знову треба підкрутити. Я спеціально не брала ніякий керлер, щоб подивитись, як вона підкрутить. Правильно? Ти щось бачиш, Аліс? Я нічого не бачу поки що, ніякого вау-ефекту. Я завжди промальовую нижні вії, бо для мене це, ну, must have. Так, очі стають більшими. Зараз мені здається, що там взагалі немає усередині ніякої туші, бо щось, ну, як начебто вона суха. Щось мені взагалі оцей Sheglam, який я усюди бачу в Тіктоці, поки що не подобається. Мабуть, мені дісталося щось, що давно у них там лежало. Ребята, це якась жесть. Я малюю, малюю, а воно нічого не малюється, бо, ну, воно сухе. Я веду по віям, і я прям відчуваю, що воно шкребе, а не малює.
Думала, що цей огляд буде виглядати ось так. А він виглядає ось так. І, до речі, вона вже сипеться. Вона справді стара. Як? Це якийсь треш. Ну, все, з очами я майже закінчила. Тепер займуся обличчям. Тут у мене ще є праймер. Ось воно таке. Має бути ефект фотошопу. Пахне приємно. Я не знаю, скільки його треба наносити. Таке м'якеньке, приємне. Як наче шовк. Можливо, йому треба дати час застигнути перед тим, як наносити тональний крем. Шукала інструкцію, але нічого немає про те, як його наносити. Усередині не було ніякої ні книжечки, ні бумажечки, нічого. Такий ефект дає цей праймер. Як шовк, прям сковзить по ній усе. Випустіть! Випускаю кракена. Кісточка у мене є для того, щоб наносити тональний крем. Як то кажуть, отак проводиш, і це магія. І ще я бачила лайфхаки, що треба змішувати тоналку з кремом або сироваткою, щоб ще більше зволожити шкіру, щоб воно не шелушилося. У мене ось така тоналка Maybelline. Нанесу все на руку. Ну ти ж тільки що виходила, тепер ти зайшла і знову кричиш. Ось такий зволожуючий крем у мене є. Чуть не забула і не загубила. Желейні оці тіні треба закривати знову з ковпачком, з яким вони йшли, щоб вони не так швидко засихали. Трошки крему і буду наносити на обличчя. Вона така жорстка, ця кісточка. Ось така фігня. В інтернетах це називають beauty blender. Ніякі вони недоліки мені не замаскувало, прям щоб вау-ефект був. Ось оця проблемна зона, яка зараз дуже суха взимку, вона виділяється. І не допоміг мені ні крем зволожуючий, ні праймер. Наступний у нас на черзі скульптор, бронзер, не знаю, що це. Марка Essence. Бюджетна марка, яка також віруситься. Наношу на кісточку.
І от сюди зараз. Ого! Оце я нанесла вище, а оце нижче. Оце трошки піднімає лице, а отак воно трошки йде вниз. Треба наносити вище ось сюди. Зараз я спробую ось це стерти тоном. Тут дуже темно вийшло. Це я потім приберу трошки. А тут нормально. Сухою кісточкою, чистою, без нічого. Шпатель. Тепер тут залишками. Так. Тут, щоб додати квадратику. Спробую зробити ніс. Б'юті-блогер. Б'юті-блогер. Все, ніс зменшився втричі. Це був жарт. Також марка Essence за 2 євро чи 3. Сюди наверх. Раніше казали наносити рум'яна усюди, на яблучка. Тепер кажуть, аж усюди, на скроні. Ну, хто я така, щоб сперечатися? Поки що, поки я не зрозуміла, чи воно мені, як то кажуть, іде чи не іде, буду робити, як кажуть. Ще одна новиночка від Sheglam – хайлайтер. Я його купила тому, що хотіла зробити на відео ось так. <laughs> Він желейний. І назад він вже не повертається. А, який м'якенький. Прикольний. Білий. А ну. Може, буде мій син гратися ним як пластиліном. Я люблю наносити ще світлий колір ось тут, де я витирала, щоб відкрити очі. Туш осипається далі. Тепер вони не такі гарні, як були, бо я їх потицяла. Вони такі прям кремові-кремові, мокрі-мокрі. От я беру, а вони прям під пальцями у мене шевелять. Гляньте, як блищить. Вау! Оле! Але вже блищить, то блищить, правда? Ну. Пом! І ось тут. Я вже дуже блістяща. Останній продукт, щоб його спробувати, це клей і блискітки окремо. І ось такий олівчик. Дуже він мені дивного кольору, але спробую. Раз вже купила, пробую. Зараз він зламається, як отой зелений. Дуже світло-коричневий. Оранжевий.
Я замалюю, мабуть, усі губи ним, бо це просто блискітки, тобто губи будуть без кольору. Задача у мене буде не розсипати це по всій хаті. Я його коли обирала, він такий був нюдовий. No comments. Мабуть, Sheglam треба було назвати Шигем. Ти впав. Дайте мені запас нервів та магнію. Я розумію, що бюджетна косметика, але ж не так. Вона вже і не настільки бюджетна, ну, оцей есенс коштує так само або й дешевше. Клей. Не знаю, як користуються клеєм для губ. Блищать, губи злипаються. Тут є дві кісточки, я не знаю, якою саме наносити. Оце кісточка для губ. Нестись нанеслося, а як буде триматися, не знаю. Я так балакаю, бо в мене злипаються губи. У мене така плівочка образувалась там, і губи злипаються. Блищить? Угу. Чи буде воно носитися? Ого. Оце здивувало. Відчуття стягнутості на губах просто неможливе. Блищить гарно, але, звісно, від клею оцей олівчик, що я наносила, рознісся, роз'ївся. Ось такий макіяж від Sheglam у мене вийшов. Зараз трошки підправимо брівки. Такий у мене вийшов макіяж. Непрофесійний. Взагалі, моя оцінка для цієї косметики, для цієї марки буде 5 з 10.